Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Прийшла вам розказати трошки про своє упс, прочитане, начитане, почате і взагалі про мої книжкові апдейти. Зараз якось так виходить, що не розповідаю про прочитане конкретно за місяць, бо трошки в якийсь момент збила цей графік і тепер ніяк не можу його нормально налагодити. Іначе мені такий формат найбільш зручний і він найбільш логічний, але через те, що воно отак от не завжди виходить, навіть не знаю, чи буду вирівнювати цей графік. Подивимось. А поки розкажу вам про те, що я начитала за останній час. Трішки я підчитала в минулому місяці і здебільшого ці книги я прочитала вже в цьому, в березні місяці. І зараз про кожну з них вам розкажу. Так, з чого почнемо? А, ну почнемо по мірі того, як я читала книжку. Перша – це Долорес Клейборн Стівена Кінга. Ця книжка, напевно, остання, яка вийшла у нас перекладена від ка ес де. Скоро вже має вийти ще одна книжка Кінга, дуже її вже чекаю. І думаю, що як тільки-тільки вона вийде, я її одразу куплю і вам покажу, розкажу. А поки про цю. Вона взагалі така невеличка, і мені її подарував Влад, здається, на День книгодарування. Та, точно, чотирнадцятого лютого він мені її подарував, і я майже одразу почала її читати. Взагалі, трошки вже про неї розповідала на спонсорському каналі, і першочергово я планувала цю книжку взяти на влогове таке читання, читати, розповідати свої враження, але коли почала її читати, зрозуміла, що навряд чи вийде, тому що наче про неї є що сказати, але ця книжка, як виявилось, не на два, на три дні. Я якраз її взяла от наприкінці місяця, планувала за декілька днів прочитати, для того, щоб встигнути ще одну заплановану книжку до кінця місяця прочитати. Але ось ці двісті сімдесят сторінок в мене розтягнулися майже на тиждень, тому що книжка доволі нетипово написана. По-перше, ця книжка ведеться від однієї особи. Історію розповідає, власне, Долорес Клейборн, яку звинувачують у вбивстві жінки, на яку вона працювала. І вона приходить в поліцію для того, щоб переконати полісменів в тому, що вона не винна в цьому вбивстві, а довести вона може тим, що розповість про те, як вбила свого чоловіка насправді. І виходить, що вся ця книжка – це повноцінний монолог цієї Долорес. Тут немає жодної фрази, яка звучить не від уст Долорес. Звісно, є якісь діалоги, але це діалоги, які вона пересказує, як вони там відбувалися. І через це книжку читати трошки важко, бо в ній немає жодного розділу, бо це от загальна розповідь Долорес. І коли я планую зробити в перерву в читанні і хочу подивитися, скільки там сторінок залишилось для того, щоб я могла їх дочитати зі спокійною душою піти і займатися іншими справами, але тут такого не зробиш, бо не зрозуміло, коли головна героїня закінчить свою думку, коли якась лінія, яку вона пересказує, завершиться, бо знову ж таки ніяких розділів і чогось подібного, якихось маркерів для того, щоб зрозуміти, що ця думка... А, я не можу, зараз мені так сонце світить, ну так вам темно буде, да, нормально, що?
Якось легше. Може, вам трошки темнувато, звісно, але я вже мало не осліпла від цього сонця. То не дочекаєшся того сонця, щоб сісти зняти, то воно шпарить в очі, що аж неможливо. Отож, це перша причина, через яку було трошки важкувато читати і через яку читання трошки розтягнулося. А по-друге, те, що сама Долорес розмовляє такою смішною якоюсь говіркою. Я вже спонсорам розповідала про те, що мені це нагадує, от якби історію переповідала українка, то це була б жінка точно з села і, скоріш за все, з західної частини, і в неї би проскакував в говірці якийсь суржик, і, по-друге, ще якісь діалекти, які не дуже будуть зрозумілі, наприклад, жителям східної частини України. Щось типу такого. Тут дуже багато якихось таких дивних слів. Вона говорить якось трохи неграмотно, часто якось скорочує дивно слова. І я на початку просто по декілька разів перечитувала речення, бо я взагалі не могла зрозуміти, що вона там каже, та Долорес. Через це от книжка читалась реально майже тиждень, хоча вона дуже крихітна, і через це я її на влогове читання вирішила не брати. Прочитала її потихеньку, помаленьку, дочитала, але загалом книга дуже кльова, як завжди, Кінг може взяти якусь таку, наче звичайну тему або звичайну історію і зробити з цього такий глибоко психологічний роман. Просто фантастично. Я стільки різних емоцій відчувала до головної героїні, я її дуже співпереживала, дуже її розуміла і при цьому дуже не розуміла її. Вона мені і подобалась, і не подобалась одночасно. Прям купу емоцій. От ніби цю історію мені розповідала реальна людина, і це дуже круто, і це те, за що я просто обожнюю Стівена Кінга. Але хочу зазначити, що я не раджу знайомитись з автором з цієї книги, починати знайомство, бо мені здається, що, по-перше, ось ця от манера того, як написана ця книга, ось ця от говірка головної героїні, відсутність розділів, вона може трохи відлякувати і може скластися неправильне враження про те, як пише Стівен Кінг зазвичай. І через це я думаю, що цей твір варто прочитати вже після п'яти-десяти творів Стівена Кінга, коли ви знаєте, чого очікувати від автора, коли ви знаєте, на які речі можна звертати увагу в його творах, на що він робить акцент, і пробачити йому ось таку трохи складнувату манеру написання. Хоча деяким людям, звісно, таке може навпаки подобатись і взагалі не буде проблемою в читанні, але в будь-якому випадку цей твір я сто відсотків раджу. А от яку книгу я взяла все ж таки на влогове читання і про яку дуже детально і дуже багато всього розповіла на спонсорському каналі, це «Моя темна Ванесса». Тут ви можете побачити, зараз поближче покажу, дивіться, скільки тут стікерів, бо ну прям дуже багато емоцій викликала в мене ця книжка. Перше своє підключення у влозі я зробила на дев'ятнадцятій сторінці, бо вже тоді мене розпирала просто купа емоцій, мені купа всього було, що сказати про цю книжку. Проте наприкінці, коли я її дочитала, я декілька днів не могла якось скласти докупи свої думки.
І щось конкретне про неї сказати, було дуже важко про неї говорити, тому що наче всередині осіло дуже багато емоцій, вражень, переживань, але щось окрім того, щоб переповісти всю історію, ну дуже важко якось зробити якісь висновки. Я прям дуже-дуже мега рекомендую цю книжку, якщо хочеться дізнатися більше моїх вражень і емоцій про неї і сам процес читання, запрошую вас на мій спонсорський канал, там є декілька варіантів підписки, за які ви можете отримувати додаткові відео і таким чином підтримувати мій канал. Щодо цієї книги ще можу додати, що видно, наскільки авторка довго і кропітливо працювала над цією роботою, і я цю книгу також собі от уявила і порівняла з розповіддю якоїсь знайомої або взагалі незнайомої жінки, яка прийшла і почала тобі розказувати історію свого життя, що з нею відбулося, і ти не можеш зупинитися, поки не дослухаєш цю історію до кінця, поки не задаси цій дівчині сотню мільйонів питань для того, щоб дізнатися ще більше, зрозуміти її почуття, підтримати її, обійняти. І це дуже важка книга, але вона, ну, прям дуже-дуже якась особлива. Мені прям весь час її хочеться обійняти, як ніби там всередині реально сидить якась дівчина, яка все це насправді пережила і яку я дуже хочу втішити і підтримати. Звісно, хочу попередити, що ця книга дуже тригерна. Тут мова йде про стосунки п'ятнадцятирічної дівчини з сорокадворічним чоловіком, з її вчителем. Тут я ось ці всі червоні маркери, я ними виділяла всі моменти, коли він нею маніпулював. Від найменших якихось слів до конкретних дій, коли він вдавався до маніпуляцій для того, щоб її звабити, для того, щоб її утримувати біля себе, для того, щоб змінювати її думки, направляти її мислення туди, куди йому треба буде. Це просто жахлива людина і жахливо те, що він вчинив з цією дівчинкою. Але не дивлячись на те, що для мене теж ця тема дуже тригерна і мені зазвичай дуже важко читати подібні речі, навіть якщо це якийсь епізод в книжках, я його дуже швидко перегортую і ненавиджу зупинятися на цих моментах, то від цієї книги, не дивлячись на те, як було важко, я не могла просто відірватися. Я дійсно прожила всю цю історію від початку до кінця, і якщо ви готові до такої історії, то я дуже сильно рекомендую цю книжку. Думаю, що вона точно має увійти в добірку найкращих книжок мого дві тисячі двадцять четвертого року. Наступна книжка, про яку вам хочу розказати, книжка українського автора, це «Сміття» Дмитро Скочко. Це харківський детектив у часи постапокаліпсиса. Загалом дуже незвична якась цікава така тема, і дійсно зацікавив мене цей роман. Не знала, що від нього очікувати, як саме тут автор розкриє тему апокаліпсису. І хочу вам сказати, що це до біса бруднющий роман. Просто після прочитання цієї книжки хочеться піти і помитися. Це загалом цікаве і захопливе читання, в якому піднімається купа різної проблематики, дуже різноманітної, починаючи від екології, цькування представників ел ге бе те-спільноти, про домашнє насилля, стосунки батьків і дітей, купу всього. Але ось це от відчуття бруду, сміття, каналізацій, смогу, мільйонів щурів, воно просто залишалося на шкірі після прочитання кожної сторінки. І якщо вам подобається така атмосфера, або хочеться щось такого брудного почитати, от ця книжка дуже класно передасть цю атмосферу сто відсотків. Детективна лінія особисто для мене була не дуже сильною, і не можна сказати, що вона була прям детективною, тому що наче впродовж цієї книжки наша головна героїня розслідує ось цю детективну частину. Тут взагалі мова йде про те, що, забула сказати про сюжет, є журналістка Ліна, до якої звертається жінка з проханням знайти її сина, який просто десь зник, невідомо де, і вона їй платить гроші за те, щоб вона просто його знайшла. І ця Ліна починає ходити по його там знайомим, друзям, родичам для того, щоб дізнатися всіляку інформацію, де ж той персонаж міг пропасти. І впродовж всієї цієї історії ми дізнаємося різні історії життя різних людей, які пов'язані з цим персонажем. І все це, звісно, переплітається з темою апокаліпсису, чому він взагалі стався, як він відобразився на житті людей, що сталося зі світом загалом, як люди живуть після цього апокаліпсису, які нові правила тепер життя з'явилися. І от чому я кажу, що детективна лінія особисто для мене була не дуже сильною, через те, що наскільки поважно ви не читали книжку, знайти якісь підказки і зрозуміти, відгадати, що ж там сталося з цим нашим персонажем, де він дівся, по суті, майже неможливо, тому що і наша головна героїня, вона не знаходить відповіді на це питання, тому що, не буду вам спойлерити чому, але от не знаходить вона відповіді на це питання. І я не можу сказати, що це якось прям розчаровує чи робить книгу поганою і нецікавою, але я б, напевно, не називала цю книжку прям детективом, тому що дійсно особисто для мене детективна частина цієї книжки була, напевно, найслабшою ланкою. Усе інше, ось ця от брудна атмосфера, оці різноманітні персонажі, їхні проблеми і те, як автор їх описує, це було дуже прикольно. І це дійсно класна антуражна книжка, яку можна прочитати прямо за декілька вечорів. Вона дійсно дуже невеличка, менше трьохсот сторінок, читається дуже легко, дуже легко написана і плюс дуже багато опису Харкова. Звісно, харків'яни, вибачте, тут не так багато сміттєвих баків, лавочок, тут уже Харків не той, але все одно прочитати про якісь знайомі вулички, там дуже багато назв якихось там то театр, то бібліотека, то ще щось, і мені здається, якщо ти живеш в цьому місті, якщо достатньо багато про нього знаєш, то почитати якісь такі відсилання дуже прикольно. Але знову ж таки, харків'яни, будьте готові, Харків тут не такий чистий і прекрасний, яким ви його звикли бачити. Зараз мене харків'яни лавочками в коментарях закидають. І наступна книжка, про яку вам хочу розказати, це «Востаннє, коли я збрехала» Райлі Сейгера. Ця книжка була у нас спільною на обговоренні в книжковому клубі, і мені на цей раз пощастило, вона вже дуже давно в мене лежала на поличках. Я колись її по якійсь дуже вигідній ціні купила, багато чула про неї всяких відгуків прикольних і вирішила, нехай лежить, чекає свого часу, колись точно захочете прочитати. І ось так трапилося, що ми її взагалі читали всі разом і обговорювали. Ця книжка теж взагалі дуже антуражна, тільки тут уже трохи з іншого боку. Вона розповідає про літній табір дитячий, точніше навіть дівчачий. Наша головна героїня, їй вже тридцять з копійками років, вона художниця, І тут до неї на виставку приходить її стара знайома, яка є власницею літнього табору, в якому ця наша головна героїня відпочивала п'ятнадцять років назад. І от, власне, п'ятнадцять років назад там зникло троє дівчат, через що табір закрився, і от тепер ця власниця хоче знову його ще один раз відкрити і запрошує нашу головну героїню приїхати туди для того, щоб відпочити і при цьому навчати дівчат малюванню. Але проблема в тому, що наша головна героїня не те, щоб дуже класні якісь враження залишила по собі від цього табору, тому що тоді, п'ятнадцять років назад, вона жила з дівчатами трьома, які пропали, і начебто має якийсь стосунок до їхнього зникнення. Це її постійно гложе, вона постійно думає про цих дівчат, постійно їх малює на своїх картинах і нікого і нічого крім них не може взагалі малювати, бо вони засіли їй в голові, і вона от не може відпустити цю проблему, відпустити цих дівчат і те, що вони пропали п'ятнадцять років назад. І от вона вирішує все ж таки повернутися в цей табір, і окрім того, що там відпочивати і малювати, вона хоче все ж таки якось розібратися з тим, куди ж пропали ті дівчата, бо їх так і не знайшли, де вони пропали, ніхто не знає. І вона бере на себе цю місію розібратися, що ж там все ж таки сталося, куди вони запропали. І ось ця от атмосфера табору, лісу, озера дуже прикольна. Мені я прям читала і хотілося поїхати кудись у ліс, сісти в якомусь будиночку, в тиші, без телефону, без нічого, і просто слухати спів пташок, гуляти по лісу і кайфувати від цієї атмосфери. Це було прям дуже класно. Щодо усього іншого, особисто мене трохи ця книжка вганяла в нечитун через те, що наче і було цікаво, але я постійно очікувала, що книжка мене ну от зараз якось зачепить, от зараз якось стане цікавіше, динамічніше, але вона для мене якось більш монотонно йшла, і наче тримала в напрузі, але на одному рівні цієї напруги, і якось не було якихось скачків для того, щоб рівень напруги зростав, і вона мене зацікавлювала якось більше. Трохи такий стрибок уже стався наприкінці книги, коли була кульмінація, розв'язка. О, добрий день. Чого б це? Але мені здається, що в сюжеті автор стільки всього нагромадив, в мене було стільки очікувань від закінчення цієї книжки, я собі стільки теорій набудувала. Я не можу сказати, що мене закінчення прям розчарувало, але після того, як дочитала, в голові була фраза «навіщо тоді все це було?». Хотілося, щоб ось ці от всі речі, які автор вплітав в сюжет, вони якось більш яскраво зіграли наприкінці. От якось так. Загалом книжка дійсно антуражна, і мені здається, читати її влітку, особливо якщо ви їдете кудись у відпустку, десь там в ліс, в гори, кудись туди, дуже класно її там буде взяти і почитати, прям дуже атмосферно, мені здається. Хоча від книжки я очікувала, звісно, трошки більшого. І отут наприкінці я зазвичай перед обговореннями завжди виписую якісь там питання, які я хочу ще з дівчатами обговорити. І от в мене тут такий немиленький списочок із питань, які, як на мене, були не дуже розкриті в книзі, або якось мене трохи розчарували. Ось так. Загалом книжка прикольна, антуражна, дуже багатьом дівчатам, з якими ми обговорювали, вона сподобалась. І середня оцінка в клубі, наскільки я пам'ятаю, вийшла у нас чотири з п'яти.
Доволі непогана оцінка, але все ж таки я очікувала трошечки більшого. Так, ну і залишилось в мене тут дві книжечки, про які я хочу розказати, які я ще не дочитала повністю, але в цілому про які вже склала своє враження і думаю, що можу ними вже поділитися. Перше – це «Теорія неймовірності» Макса Кідрука. Я просто балдію, фанатію і кайфую від кожної сторінки цієї книжки. Я ще на етапі, коли вийшов подкаст «Теорія неймовірності», хотіла його послухати, додала його навіть собі на абук, але потім в якийсь момент вирішила, що все ж таки я люблю такі речі підкреслювати, якось перечитувати по декілька разів, щоб ще раз усвідомити, до яких буде простіше повертатися, і вирішила, що хочу собі на поличку все ж таки книгу друковану. Тому подкаст не слухала, а загалом, хто не знає, ця книжка написана саме по мотивам цього подкасту. Макс Кідрук в різних випусках розповідав там про найрізноманітніші речі на світі, і це можна послухати там на усіх, мені здається, платформах, які взагалі можна уявити. Я бачила і на Мегого, і на Бук, і на всяких музикальних навіть, мені здається, платформах. Коротше, я думаю, ви точно знайдете. Але от для себе я так люблю підкреслювати в таких книжках, так люблю щось там писати, якісь свої думки, що дуже хотіла саме друковану версію. І ще раз дуже радію тому, що я так вирішила, бо я тут просто креслю, перекреслю, бідні мої маркери. Ця книжка дійсно, вона прям про все на світі. Тут кожній темі виділяється буквально там дві, три, там, ну, п'ять сторінок, тому дуже класно якось дозовано читати цю книжку. У мене особисто чим це класно, тому що я читаю якусь одну тему, дочитую ось ці от декілька сторінок і біжу до чоловіка, щоб йому швидко розказати, що я там прочитала, і обговорити це, бо мені тут цікава прям кожна тема. Я прям починаю відчувати себе якоюсь занудною душнілою, яка хоче ходити і тепер всім розказувати, скільки всього нового я дізналася, і з усіма це пообговорювати. Ніхто не хоче зі мною це обговорювати. Боже, прочитайте цю книжку і давайте обговорювати це зі мною, бо мені треба вільні вуха для того, щоб обговорювати цю книжку. Тут загалом сімдесят різних історій, які розвінчують розповсюджені міфи, а також пояснюють різноманітні технології, події та явища з погляду науки. І тут можна дізнатися і про ГМО, і про те, чому ми старіємо, і про космос, і про медицину, про все на світі. Це прям настільки цікаво. Я настільки обожнюю такі книжки, коли є купа різноманітної інформації на різноманітні тематики. І коли я читаю такі книжки, я прям відчуваю, як у мене росте мозок, збільшується трошки голова, і як я перетворююсь в Джиммі Нейтрона. Прям дуже кайфую і не можу відірватися. Якщо важко зрозуміти, чи сподобається вам ця книжка і ці тематики чи ні, я прям раджу спробувати послухати якусь одну із тем в подкасті. Вони, наскільки я знаю, безкоштовні, принаймні в Абук в мене точно була безкоштовна версія, тому ви можете послухати, якщо подобається аудіоверсії, прям прослухати всю аудіо, або взяти собі на пробу, а потім після цього купити такий друкований варіант. Але я просто балдію, я просто раджу прочитати це всім, тому що тут є деякі такі теми, про які я читаю і думаю, чому про це не говорять всюди? Чому цієї інформації немає просто розклеєної на стовпах, я не знаю, там рекламними оголошеннями на всіх сайтах? Чому про це люди не говорять і не кричать просто всюди?
Це потрібно, щоб знали усі. Усі, кожна людина повинна це знати, і не розумію, чому ми досі цього всі не знаємо. Так, я тут трохи закипіла, і камера, відповідно, трохи перегрілась. Продовжимо. Коротше, як ви зрозуміли, я дуже сильно рекомендую цю книжку, і мені здається, вона ще буде дуже класним підґрунтям до прочитання «Колонії» Макса Кідрука. Загалом, наскільки я знаю, весь цей подкаст і, власне, ця книжка вийшли завдяки тому, що для написання своїх книжок Макс Кідрук прочитав мільйон різної інформації про все на світі, для того, щоб побудувати свій світ, сюжет в своїй книзі. І я читала, можливо, навіть в цій книзі, про те, що тільки про космос він прочитав сімдесят книжок. І, звісно, що далеко не вся інформація згодилась саме для книги, і тому багато різних цікавих фактів залишилось в голові, які вилились от в цю книгу. І, відповідно, дуже багато фактів, які є в цій книзі, вони частково розкриваються в «Колонії». І багато цієї інформації, але, звісно, в дуже стиснутому і скороченому варіанті, Макс Кідрук розповідав на презентації книги «Колонії», тому деякі речі я про це вже чула, деякі речі, звісно, я читала в самій «Колонії», але от мені здається, після прочитання цієї книжки, після того, як ви набагато ширше і глибше дізнаєтесь про конкретні проблеми, які описує Макс в «Колонії», то «Колонію» читати стає ще набагато цікавіше, ще набагато зрозуміліше, і поринати в цю книгу прям буде супер атмосферно і супер класно. Тому, якщо ви прочитали «Колонію» і вам сподобалось, дуже раджу цю книжку. Якщо ви ще не читали «Колонію», плануєте, дуже раджу прочитати цю книжку, а потім читати «Колонію». І загалом я всім дуже раджу цю книжку. Я вважаю і прям переконана, що ну, це мають знати всі, і я дуже рада, що дізналась тут стільки нової цікавої інформації, і досі просто з кожною сторінкою дивуюсь, чому багато цих фактів я не знала раніше. Це дуже цікаво, дуже пізнавально і дуже корисно, дуже легко, смішно, прикольно написано. Супер-мега рекомендую, прям ох, читайте. І остання книжулічка, про яку хочу розказати, дуже коротенько, тому що вона дуже коротенька. Це Люба Іджеавеле або «Феміністичний маніфест у п'ятнадцяти пропозиціях». Це одна із книжок, яку мені подарував Влад на восьме березня. Я взагалі трохи до цього розповідала, що на восьме березня я прошу дарувати мені не квіти, цукерки і щось подібне, а якісь більш важливі і глибокі подарунки, які будуть пов'язані з сенсом цього свята. І в мене таким чином назбиралася вже така колекція книжок, які пов'язані з фемінізмом, з восьмим березня, з жінками. І Влад взагалі готувався до цього свята, він перелопатив там всілякі статті, читав якісь добірки, яку цікаву літературу можна купити і подарувати. І от знайшов там такий малесенький скарб. А це взагалі жінка писала листа своїй подрузі, подрузі, яка чекає на народження своєї доньки, першої дитини. І вона попросила у авторки цієї книги поради, як виховувати доньку в цьому світі.
І ось ці от коротенькі поради від подруги подрузі були такими влучними і класними, що з них вирішила видати таку невеличку книжечку. Воно перетворилось в такий феміністичний маніфест, який дуже класно мати в себе на поличках. Для мене багато з цих речей, звісно, вони доволі очевидні і зрозумілі, бо я дуже давно знайома з такою літературою і взагалі з такими ідеями, і для мене ці ідеї не нові, і це не стало для мене якимсь відкриттям і інсайтом, але все одно якісь нові формулювання, нові сенси я для себе відкриваю, і просто класно і дуже символічно мати таку книжку в себе на поличках, тим паче, що прочитати її можна за двадцять хвилин. Хоча особисто я читаю її дозовано, по декілька там порад на день, просто коли є настрій, час, виділяю декілька хвилинок для того, щоб її прочитати. Тому, якщо для вас такі книжки також мають сенс, якщо цікавитесь цією тематикою або просто хочеться мати щось подібне на поличках, дуже її рекомендую. Дуже маленька, дуже недорого коштує, але дуже важлива, класна книжка. Ось так, мої друзі, в цілому це все. Зараз ще паралельно слухаю аудіокнигу по Дюні. Ми сходили, подивилися другий фільм, який от зараз вийшов, і я вже давно задумувалась над тим, щоб почати читати книжки, але чула багато відгуків про те, що книги, вони такі доволі монотонні, часом трохи складнуваті через величезну кількість різної термінології, яка пов'язана з всесвітом Дюни, з цими планетами, з тими, хто живе на цих планетах. І якось все відкладала це читання, а тут хтось із дівчат в клубі, мені здається, скинув, що на Мегого аудіокнижка коштувала дев'яносто дев'ять центів. І я вирішила, ну, це класна можливість почати і просто для себе зрозуміти, спробувати, чи подобається мені, чи ні, чи варто прослухати цю книгу, чи я зрозумію, що я хочу її мати все ж таки в друкованому форматі, чи взагалі це не моє, не цікаво і все зупиниться просто на фільмах. В цілому зараз слухаю, слухати цікаво, цікаво розширювати свої знання про цей світ, але все ж таки важкувато. По-перше, важче трохи сприймати інформацію на слух. По-друге, наскільки я розумію, там є якісь зноски, наприкінці книги точно мають бути якийсь там словник з різними ось цими визначеннями по всесвіту Дюни, але коли ти слухаєш, то переривати це доволі важко і незручно, тому читання, точніше слухання, точно не з простих, але цікаво. Думаю, окремо ще якось подивитися якісь матеріали про це. Поки не знаю, чи буду дійсно купувати друковану книжку, але хоча б дослухати цю точно в планах маю. Ось такі от справи. Пишіть в коментарях, яку із книжок, про які я сьогодні розповідала, ви також читали, або в якій з книжок я вас зацікавила, яку тепер хочеться прочитати. Обов'язково діліться. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.